Так, хорошо. Препарат я проколола, тільки від собачих глаз забираю. Собаку, блін. В общем, намащувати і знімати не вийшло. Я відкрила ось цей флакон, він вже пустий, зафіксувала собаку, і там, де холка, щоб собака не змогла дістати лапами, брала, розводила шерстку і наносила. Отут десь між вушками ззаді в шерстку наносила одну капельку, в іншому місці другу. І так, поки весь тюбик не закінчився. Обов'язково звертайте увагу, коли купуєте, на вагу своєї тварини. Он від 2 до 10 кіло. У Queen 2800. Це наш. Да, Квінюх, нам.